Вона хотіла допомогти, а отримала в око. У Анни пошкоджена рогівка ока та струс мозку. Всі травми молодій лікарці на виклику завдала пацієнтка.
Ми тільки зайшли, вона розвернулася і встигли привітатись. Вона розвернулася і одразу вдарила в обличчя.
Анна запевняє, як тільки одужає, відразу до суду. І зізнається, такі випадки у її роботі трапляються дуже часто. Їй ще пощастило.
Минулого року це було майже, ну я так думаю, майже щомісячно було от такі от якісь напади на лікарів. Це було напади що на жінок лікарів, що на мужчин лікарів. Навіть на жінок були більше.
Тож в лікарів у планах тривожна кнопка, хоча така розкіш, зізнаються на швидкій, буде ще не скоро.
Доброго дня, чи можу вам допомогти?
Це диспетчерська. Саме сюди потрапляє ваш виклик. Пізніше старший зміни викликає бригаду.
Для 86-ї бригади виклик 280 1547 1548.
Пані Оля зі своїми помічниками поспішає до машини. Їдемо на виклик. Лікарка на швидкій працює 35 років і на власній шкірі 2 роки тому відчула міцні кулаки родичів пацієнта.
Ми попали на виклик, де була така ситуація, люди були дуже збуджені, неадекватні, бо там була раптова смерть. От, і конфліктна ситуація закінчилася тим, що нас, можна сказати, побили всіх.
Тоді обійшлося синцями і без судових справ. Втім, ескулапи зазвичай не знають, як їх зустрічатимуть за порогом оселі, які вони переступають. Ірина Папірник, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.